Жир робить товстим. Звучить просто, але правда складніша. Головне – це загальне калорійне споживання. Якщо їсти більше, ніж витрачаєш, вага зростає. Але тип жиру також важливий. Трансжири і надлишок насичених шкодять, тоді як ненасичені з риби, горіхів чи олії корисні. Жир енергетично щільний – 9 кілокалорій на грам, тоді як білки та вуглеводи мають 4. Тож навіть невелика кількість дає багато енергії. Але людина не рахує все по грамах. Ситість, гормони і склад страви визначають, скільки ми реально з'їмо. Наприклад, порція авокадо наситить надовго, а така ж кількість калорій у печиві швидко викличе голод. Тому жир сам по собі не винен. Важливіше, скільки ви з'їдаєте і який це жир. Практична порада: контролюйте порції, обирайте ненасичені жири та слідкуйте за балансом калорій.